Безпритульні тварини хочуть пити. Чотирилапі безхатченки стали причиною конфлікту в одному з будинків. Пані Неля звернулася до нашої студії, аби звернути увагу на проблему, що виникла у їхньому дворі. Через пляшку з водою для тварин мешканці посварилися з головою О С Б Б, розповідає жінка.
Это грех. Я тридцать лет живу в этом доме, и все это время поилка стояла на этом месте, где она сейчас стоит. И не было никакой антисанитарии. Наш председатель дал указание дворнику, чтобы она выбрасывала поилку. Я начала эту поилку ставить тогда, когда она уходит домой. Но наш председатель самостоятельно, саморучно начал выбрасывать эту поилку или при помощи своей жены.
Мешканці будинку зазначають, що конфлікт через воду загострився лише останнім часом, а дворові тварини, яких вони приручили, не шкодять оточуючим.
Ця поїлочка давним-давно тут стояла, і вона нікому не заважала. Тим більше наш голова сказав, кормити тут не потрібно, а поїлочка, а вода нехай стоїть. Це було раніше сказано. Я не знаю, чому змінилося, чому, чому змінилося відношення зараз до цих поїлочок. Так, я згодна, кормити біля будинку не потрібно, тому і ми кормимо за нашою територією, і там і прибираємо, і кормимо, і поїмо. Звичайно, що тварини, яких ми годуємо, вони приходять сюди, але вони не агресивні, вони і не гадять тут. Ми якби слідкуємо теж, теж за ними. Але діло в тому, що це так, гоніння не тільки на тварин, гоніння на тих людей, яких їх кормлять.
Допоки ми спілкувалися з жінками, у двір вийшли інші мешканці будинку. Гарячкували та доводили свої аргументи прихильники іншої точки зору.
А вот эту поилку, которую он убирает, вот там выделено место для того, чтобы кормили эти и поили всех этих собак. А люди кормят и поят собак под подъездом, везде. Потом вот там дети, видите, детская площадка. На детей собака нападает. И спросите у, мали-, у, у матерей с маленькими детьми, как они гоняют этих собак за то, что они прикормили к дому. Вот там есть площадка выделена. Его ни за что обзывают, оскорбляют.
Голова О С Б Б пан Володимир показує нам ділянку, яку виділили для годівлі безпритульних тварин. Принадювати пухнастих до двору вважає неприпустимим, адже дворові собаки чи коти можуть загрожувати безпеці мешканців, говорить голова О С Б Б.
Пішло зараз поїлки ставлять. Ну, як мені доказують, що це не антисанітарія, ну, я цього не можу сказати. Все-таки тут буде. Е, Будуть прилітати птічки, будуть прибігати сюди кошечки, будуть прибігати сюди собачки. І якщо собака або кошка раз, другий, третій привикне, що, що її тут поять, кормлять, вона буде знати, що це її, що це її територія. Значить, будуть сюди гадить, будуть сюди, е, ну, ну, ну разне, тут же я ж не ку. І, і вони будуть, вважаються, що це їхня територія, вони будуть її захищати. А захищати у нас багато тут є і малих дітей, у мене самого є внуки. Я, я теж боюся, що я не, я не можу сказати, що собака вкусить дитину. Може, не вкусить. Ну, і, е, бо вона може гавкнуть, ну дитині ж не скаже, що ти не бійся, вона не вкусить. Ну, це теж. Я проти цього, я проти. Е, Багато мешканців будинку проти цього. Що мені говорять, що я найомний робочий, да. Да, я найомний робочий в цьому будинку. Ну, хай не забувають одне, що я і мешканець цього будинку. Я теж хочу, щоб коло нашого будинку був порядок.
Де годувати безпритульних тварин – проблема загальноміська. У багатьох дворах можна зустріти купки харчових відходів, що їх залишають мешканці. Однак відповідати за неналежний санітарний стан мають голови О С Б Б. Порядок утримання територій визначено правилами благоустрою міста. Вони регулюють поводження з тваринами, розповідає інспектор муніципальної варти Роман Білоус.
У нас резко заранее Ну, у нас не воняет, извините за цензуру. Прийняті правила благоустрою території міста Южного, які затверджені Южненською міською радою ще дві тисячі вісімнадцятого року. Якраз таки стосується урегулювання цих питань, що люди складують побутові відходи свої. Зараз на дворі не холодно, тобто спека, побутові відходи вони починають гнити, являються порушенням санітарних норм, це розділ дев'ятий, наприклад. Ось, і так, ми з цим боремось, ми стараємось проводити в першу чергу роз'яснювальну роботу. Нам дуже йдуть на зустріч глави О С Б Б. Потім вони проводять цю бесіду з мешканць-, мешканцями цих будинків.
Аби дійти згоди в утриманні чотирилапих безхатченків, керівникам О С Б Б та мешканцям будинків доведеться шукати компромісні рішення.